Замість тих ваших поправок, які ми обговорювали.
Да, е, буду ставити з тих, що зазначені правки, двадцять два нуль три.
Будь ласка.
Ця правка стосується збільшення компенсації за знищене житло. Ну дивіться, а, в нас Верещук виступає і каже, що хай повертаються люди з Польщі, які перестануть отримувати допомогу, і ми їм все тут забезпечимо. Якщо в нас Верещук знає краще Мінфіна, знає краще профільного комітету, то я думаю, що ми точно знайдемо додаткові три мільярди гривень, які передбачаємо на збільшення виплат за зруйноване житло. В даному бюджеті передбачено два з половиною мільярди гривень. Ми чітко прописали, звідки це можна взяти, з додаткових надходжень, згідно додатку один, ще додатково три мільярди. І пропонували профільному комітету, щоб звернутися до Кабінету Міністрів України, щоб вони все ж таки, ну, попрацювали трохи, вони там групи вже понастворювали, то щоб їм було чим займати ці групи, попрацювали на користь людей, не лише на себе, не лише на збільшення зарплат, яке, до речі, нещодавно відбулося в Міністерстві фінансів, в Міністерстві цифрової трансформації, в Міністерстві юстиції, в інших органах, незрозуміло чому, але тим не менш на це пішли і йдуть державні кошти. Тому е, ми зверталися, щоб частину цього ресурсу відправити все ж таки на потреби людей, які сьогодні цього дуже потребують. Якщо цього не відбудеться, люди будуть шукати кращої долі за кордоном. Вони будуть виїжджати, вони будуть забирати з собою дітей, вони будуть вивозити свої фінансові ресурси і осідати в Польщі, в Німеччині, в Італії, в інших країнах Європи, де до них ставляться як до людей, а не так, як до непотребу, як це робить сьогодні українська влада. Тому що за весь цей проміжок часу а, на відновлення житла нове житло отримали буквально десятки, десятки родин, а не сотні тисячі, які постраждали внаслідок рашистської агресії. Розповідати, що вони отримують ці кошти, коли, е, коли будуть репарації з боку країни-ворога, ну це означає сказати їм, що отримують вони кошти рівно тоді, коли рак на горі свисне. Це плюс-мінус е, рівноцінні обіцянки. Я хотів би нагадати, що на початку війни Зеленський розповідав, що все всім компенсуємо з державного бюджету. Потім почалося з е, міжнародних кредитів, потім почалося з репарацій з боку ворога. Давайте шукати ті ресурси, які сьогодні є реально на потреби людей, і допомагати людям для того, щоб вони залишалися в державі, а не їхали за кордон. Я прошу поставити правку двадцять два нуль три на голосування.
Дякую, шановні колеги. Поправка двадцять два нуль три комітетом відхилена. Ставлю її на голосування. Прошу голосувати. За десять Рішення не прийнято.